Всім привіт! Так, сьогодні вівторок, двадцять перше січня. Стою під рампою, мене будуть вантажити. Не будуть вантажити, мене вже вантажать. Е, зараз покажу. От там прицеп стоїть. Відстояв я вихідні в Голландії, відстояв <laughs> вісімдесят п'ять годин п'ятнадцять хвилин. Переїхати мені було до завантаження двісті п'ять кілометрів. Недалеко від Венло. Вантажусь тут по, по ідеї, так як мені по заявці казали, що тридцять палет маю забрати тут, замитнитись і два догруза ще маю в Німеччині. Так що вантажить машину, зацепляю прицеп до <laughs> все, що залишиться, догружають мені в прицеп і, і, і будемо їхати, дадуть мені адрес і будемо їхати на митницю замитнюватися. Не знаю, як то буде загрузка в Німеччині, чи я встигну сьогодні ще одну забрати, якщо ні, то буде на завтра. Е, я так розумію, що десь недалеко буде завантаження, все десь в районі по дорозі, сорок другий, тридцять сьомий квадрат, якось так. Якщо я не помиляюся. Але адреса точного я ще не знаю, так що поки що вантажимося, а далі будемо бачити. Так, мене тут <clears throat> завантажили. Зараз пробую <laughs> зупинитися під заборчиком, піти по документи. Е, місця в мене там, зараз я вам покажу. Вийду двері закривати, покажу, скільки в мене там місця, не дуже багато залишилося. Трошки більше, як один борт. Не знаю, то на що то там таке буде. Який в мене буде догруз. Так, ось тільки місця. Один борт і там кусочок. Якось так. сімнадцять тридцять. Тут в Європі сімнадцять тридцять, вже темніє. Я тільки виїхав з першого завантаження. Мене завантажили. Віддали мені цемерку, сказали, давай, їдь звідси. <laughs> В цемерці тільки написали відправника. Якби я хотів дописати навіть, я не знаю, куди вона їде. Потім переробили цемерку. Неправильно переробили. Переробили ще раз, бо мало бути чотири цемерки, типу, то так як чотири удержувача має бути на цей вантаж. Е, тоже неправильно.
І вже <laughs> десять хвилин назад, п'ятнадцять, мені принесли документи, цемерки перероблені, інвойси я вже пофоткав, поскидав, підтвердили, що все добре, можна виїжджати. Тепер їду в сторону Венло, на кордоні е- Голландії з Німеччиною, маю там замитнитися. Як я маю замитнитися, я ще так ніколи не замитнювався. Е- завжди, якщо замитнювались десь там е- Німеччина, Голландія, то просто ми приїжджали, нам скидали адрес. Ну, скидають тобі адрес. Е- агенції, йдеш в агенцію, тобі там дають якусь бумажку, коротше, йдеш е- до голландського чи до німецького митника, і там п'ять-десять хвилин і митник тобі віддає декларацію. Тут мені треба туди приїхати. Мені, по-перше, треба туди приїхати і там зупинитися, бо тому що <laughs> так як то вже пізня година, і там може бути все зайнято. От паркінг там невеликий. Е, я там ніколи не заїжджав, не стояв, я завжди, ну як завжди, я десь пару раз, але мимо просто проїжджав. Туди я не заїжджав. Так що їду туди. По-перше, треба знайти місце, щоб <laughs> десь притулитися, знайти якусь агенцію, піти в агенцію. Я не знаю, там цемерку, інвойс, більше в мене ніяких документів немає, то, то значить треба буде їм дати, вони щось там зроблять, і тоді треба піти аж е, до митника. Я думаю, що все буде добре. Головне, що туди доїхати, ну, доїхати там доїдемо, там п'ятнадцять кілометрів мені туди лишається. Головне, щоб там припаркуватися. Що, про, пробуємо. Пробуємо <laughs> їхати, бо, коротше, це якийсь капець. З тими замовниками і з тими загрузками. От, всім добрий ранок. <clears throat> Стою на паузі. <laughs> Вже не на паузі, вже відкрив зміну, почав роботу. Включив фонарики, все світить, все працює. Відстояв я тут дванадцять з половиною годин. У мене завантаження через чотири кілометри, навіть три шістсот їхати, ну чотири кілометри їхати. Вчора я не замитнився, бо там не замитнюють, нема агенцій, там тільки розмитнюються. Подзвонив, сказав, мені сказали, що фігня, можна замитнитися в інакшому місці. Скоріше за все, що буду замитнюватися в Польщі по дорозі. Зараз восьма, десять по восьмій ранку у нас. Фірма працює там, де в мене завантаження з восьмої години, їду, завантажуюся.
Надіюся, що не буде так, як вчора, що приїду, завантажать, дадуть документи, я поїду зразу на наступну загрузку. Загрузка в мене в районі Віпперталя, сорок шостий автобан в сторону Дортмунда. Так що три хвилинки на молотках і погнали далі. Все, я добрався. Оце за забором. Я тут стою на другій території, а отам оцей заборчик, там де легкових машин багато. Отам їхня контора. Туди я не заїду. Я пробував з одної сторони заїхати, не заїхав. Німці легковими машинами, там вузенька вуличка і брама така. Я туди не міг ніяк влізти, я пробував, пробував. Сказали мені цей. Вийшов німець нормально, нічого, без криків. Сказав, типу, об'їхати з другої сторони, там в браму заїхати, там все нормально буде. Ми там просто з легковими, типу, я не міг розно... навіть розминутися, вони всі стояли, чекали, поки, поки я вийду. Нормально, повиїжджали вони на бордюрку. Я проїхав, дали мені дорогу, все, я проїхав. Пішов питатися, три палети. Товар готовий, документи майже готові, але нема, не, не замитнений ще. Коротше, сказали, що треба їхати на Цоль. Ну, вони, вони то все, типу, чекають з цольні, коротше, документи. <laughs> І цемерку. Цемерки нема готової, дай, дай цемерку, ми тобі заповнимо. Все. Так що заїхав на сусідню територію. Всюди нормально, а тут лід. Трохи по льоді поїздив. І все, стою, чекаю, коли воно буде все готове. Так що з кожною загрузкою все веселіше. Так, у нас зараз перша година дня. Загрузили, документи віддали, тепер мені виїхати. Я не знаю, чи я звідси виїду тепер. Заїжджав я другою брамою, передом з трудом, а тепер звідси треба виїхати. Дуже-дуже вузенька вуличка. Дуже вузенька. Як думаєте, виїду? Брама трохи широка, але вуличка вузенька. В общем, <laughs> буду пробувати. Знімаю я на телефон, мені незручно знімати. Виїду, тоді вже вам розкажу. Так, виїхав я звідти. Е, нормально, виїхав за першим разом, я навіть <laughs> сам не, не очікував такого. Я думаю, що треба буде трохи покрутитися, але ні, нормально. Та все, виїхав на автобан і їду в сторону В сторону свого завантаження. Так як фірма там працює до п'ятої години, мені навігація показує шістнадцять тридцять чотири. Але тут їдемо то вісімдесят п'ять, то їдемо вісімдесят. А там ще попереду я дивився по гуглі, що там є пробка. Е, якщо буде корик, то значить будемо ставати на паузу і завтра зранку доїжджати на завантаження. Бо тому що тридцять кілометрів мені ще доведеться їхати національними дорогами, а там стати нема де. Так що все. Потрошки, потрошки, помаленьку та їдемо. Добрий ранок. Мене дозавантажили. О, одна палетка і от тіво. Отак воно виглядає. Оця от останнє завантаження. Оця палетка і три ящичка. От і все. Закінчилось моє завантаження третє, бо я думав, що буде набагато довше. У мене там місця було дуже мало. І, і така фігня, коротше, у нас падає дощик. Зараз десята година на дня. Мене загрузили. Хоча я приїхав сюди о восьмій годині, десь п'ятнадцять по восьмій. І це. І контейнер стояв під рампою, то мене загрузили. Після контейнера. Ну, я не знаю, скільки вантажили <laughs> там ту палету. Приніс, напевно, її руками. Поставив і, і все. Я поскидав, закрив. Е, ну, кинув поперечні рейки, щоб закріпити, щоб не йорзала там палета. Коротше, віддали мені документи, я пофоткав, відправив в Україну, щоб перевіряли. Перевіряю документи, якщо кажуть, що все супер, лечу на почту замитнюватися. Замитнюся і там вже буду їхати на кордон. Ну, того я вже знімати не буду, бо то буде... Там нічого цікавого не буде. Так що, всім дякую за перегляд, хто дивився. Не забувайте підписуватись. Всім пока.